Так, хтось з вас поспить в одному ліжку, думаю, ви будете не проти. Так, а ну, подивимось, що у вас по взаєминам. Хто з ким дружить, хто з ким не дружить. Так. Веган. Ну, буде, значить, більше, ніж друг. Так і розподілимо. О, капібари.
Капібара. Капібара. Капібара, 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 капібара.
Заважає це кропія. Що? Що таке це кропія? А. Тобто всі останні дерева нормас, не заважають. Так, що бахнуло? То та паскуда напала, чи що? <gasps> Ах ти ж паскуда! А тебе куди понесло? Вигрібна я. Теж мені найшли куди срати. Блін, а вам же ж реально треба кудись срати. Ах. Так, ну що, о, якраз отут ось є ложбинка, отут ви срати і ходитимете. Ну тобі що, посрати важливіше, ніж вижити, чи що? Так, добре, ваш пріоритет – сральник. Це головна ціль цієї колонії в даний час. Все, головна ціль досягнута, сральник поруч з будинком. Головне, щоб росіяни не напали, а то заберуть же ж. Ммм, класно, божевільні мавпи. Супер. Автоботи до бою. О. Обійшлися малою кров'ю. Буквально. Класно ти взагалі біля річки заснув. Нафіга я тобі хату будував? Вірніше, вони будували, а я планував. Щоб ти єднання з природою відчув. Ще й в дощ. Так, ну що, фракцію ми назвемо Херініум, мені підходить. Тепер назва поселення. Це горде поселення будуть звати Мухосранськ. Отак і постановили. Ба-ба-ба. Ладно, хай буде. А ну, що це за... Ох ти ж ти диви, який Цезарь з лавровим вінком. А ну, сміттяр. Клас. Сміттєвий Цезарь, так його тепер і називатимем. О, вікінгер. Ух ти. І тепер вони зустрічаються. Ну, от не зря ж я їх разом клав. О, так це що тепер? Не треба... О, так це тепер новий будинок в запасі буде. Чудово. Як же вчасно ви вирішили зустрічатися. Наліт. Ой, прям такий великий наліт.
Так, щас ми цей наліт розфігачимо. Так, а ну наліт, ходь сюди. Якщо є наліт, то треба його вичищати. Що, все? Це, це якась друга вже пауч... Це погано. Вони ж мені тут розведуться. І що я з ними тоді буду робити? Так, ну добре. Панове, я оголошую хрес... хрестовий поход на пауків. Це буде священна битва, рівень якої легендарний. Про неї будуть складати легенди, співати пісні, і бажано, щоб вони були не комедійні. Ах ти ж паскуда, ти ще будеш на нашу собаку полювати? Хана тобі, шкіряний. Так, де ти там з револьвером? У нас тут щас синка твого загризуть, який подає взагалі-то надії великі. Йому, йому торба. А ні, вижив. Ногу, правда, відкусили. І ми, бляха, зібралися йти війною на павуків. Ну що, пострибаєш тоді, а не підеш, що, що поробиш. Так, а хтось його лікувати буде? А, тобто, от, от, отак от у вас лікування проходить, так? Може, ліки візьмеш, полікуєш його, ні? Капець ти, звісно, клятва Гіппократу це явно не твоє було. Ти цей момент десь, напевно, пропустила. До речі, крокодила розберіть на запчастини. Отак, комусь будуть гарні чобітки. Нога ногою, а любов за розкладом. О, то воно здохло. Здохло і завонялося вже. Ні, ну, ну, ну от що за створіння таке? Навіть не додумалося сповістити, що воно здохло, і тепер все це м'ясо тупо пропало. До речі, а від чого воно здохло? Недоїдання? Якщо ті два павука помруть від цього ж, то це буде чудово. Так, панове, вам не здається, що настав час їх все-таки трошечки тейво цейво знищити? Бо вони нам можуть зробити бобо. О, класно, вони здохли. Ой, заснули. Вогонь. І ти теж вогонь. Так, і, іди сюди. І ти теж. Кажись, комусь зараз прийде торба. Ля, замотали.
Бляха-муха. Ти серйозно, ти остання, хто вижив, тебе не, за... не замотали в кокон. Все. Капзда. А, кажись, наш хрестовий похід закінчився трішечки невдачею. Так, ні, ну ця паскуда то помре. А, а як колоністів тепер дістати? Спокій... Песик, може ти допоможеш, песик? Вони ж тобі життя врятували. Цьому малому засранцю взагалі пофіг. О, а можливо, якщо я прийму цей квест? Можливо, якщо я прийму ця... цей квест, ця дамочка прийде і відкриє кокони. Класно, а тепер піди відкрий кокони. Тебе зараз ще й лемур з'їсть. Народ, а може ви кокони відкриєте, а? Срака, ще й лемур припхався. Шаттл то прийшов. <laughs> Класно. Ну що, вибачайте, а ваша дама піде на корм лемуру. Або вже не піде. Її хтось інший з'їсть. Чуєш, ти цей вов, вставай. Через не можу. Через ще трішки. Вставай. Лежить і спить, зараза. Нє, серйозно, не спи давай. Вперед з піснею давай, і он цей во, відкривай. О, нарешті. Класно. Розпаковка пройшла не дуже успішно. Супер. М-м-м. Ну і фіналочка. Цей во, а можна повернути товару? Він трошечки... Він, він по гарантії повинен би пройти. У нас тут е, чотири товари і чотири неліквіда. Ось так дама намагалася врятувати колонію, але в неї нічого не вийшло, і вона полетіла собі кудись. Продовжити гру. А, класно, продовжити гру, це типу в надії, що хтось із них оживе? Подарунок від Південь Тере... Ніж з бетону. Хороший. Класно. Ніж з бетону? Ніж з бетону?
<laughs> Ви серйозно? Ніж з бетону. Ладно, Крістен, ти успадкувала там якийсь титул, так що ти йди і торгуй. Куди, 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 куди ви тікать? Е, а, алло? Давай доганяй їх, доганяй його тут. Да бляха-муха, ну. Вікінгер, не блукай, піди зниж гніздо цих павуків. Капець ви кулеметники. У павуків є скелет. Крістен, от нам ще дитини не вистачало тут зараз. Ой, не могли ви, молодяти, трошечки почекати? М-м, Вікінгер зцілився, в нього нога відросла, <laughs> коли я їх воскрешав. Ну що, настав час погодувати алігатора ще однією ногою. А якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Можете підписатися на мій канал з дубляжиками і якщо вже задонатили на зе ес у, можете допомогти ще й мені за посиланнячками в описі. Це дуже змотивує на подальше створення відосиків. Ще почуємось!